Ернст Теодор Амадей Гофман "Лускунчик і Мишачий король" скорочено. Напередодні Різдва діти Штальбаумів Фріц та Марі з нетерпінням чекали, коли їх покличуть до ялинки розпаковувати подарунки. Особливі надії вони покладали на подарунок від їхнього хрещеного Дросельмаєра, який завжди майстрував гарні та цікаві іграшки та часто лагодив годинник у їх будинку.
Марі.
Мріяла про сад і озеро з лебедями, а Фріц заявив, що йому більше подобаються подарунки батьків, якими можна грати. Серед подарунків семирічна Марі знаходить ошатних ляльок, гарненький іграшковий посуд, а також ошатне шовкове плаття. Фріц також отримує бажане чудового гнідого коня та ескадрон гусарів. Хрещений подарував дітям дивовижний музичний замок з безліччю дзеркальних вікон та золотих веж. Проте танцюючи в ньому ляльки виконували одні й ті ж рухи, а потрапити всередину замку було неможливо, тому диво техніки швидко набридло та Фріцу.
Марі.
Дросельмаєр засмутила така реакція дітей, але коли їх матір виявила цікавість до замку, він повеселішав. В цей час вона помітила на столі з подарунками чудового чоловічка. Він був охайно одягнений та мав довгу косу. Ця іграшка особливо сподобалася дівчинці, і тато пояснив, що це людина з роду лускунчиків. Він буде розгризати ним горіхи за столом.
Марі.
Та її старша сестра почали давати лускунчику невеликі горіхи, і він відмінно розгризав їх. Франц сміявся з сестер, став штовхати в лускунчика найбільші горіхи, і раптом пролунав тріск, і кілька зубів лускунчика випали.
Марі.
Стало шкода лускунчика, тому вона підв'язала йому щелепу стрічкою і підібрала випавші зуби. У вітальні сім'ї Штальбаум стояла величезна шафа, де зберігалися всі іграшки. На нижніх полицях ляльки і гусари, а на верхніх чудові іграшки Дросельмаєра. Пізно ввечері вкладала лускунчика спати.
Марі.
Вона попросила ляльку Кларуню поступитися лускунчику місцем, тому що той був пораненим. Вона вже зібралася йти, але раптом опівночі годинник почав грати дивну пісню про мишей. З нього замість сови виглянув хрещений Дросельмаєр, а потім з усіх щілин полізли сірі мишки, а за ними з-під підлоги вибралася семиголова миша з коронами на кожній голові. Вона від страху притулилася до скляних дверцят шафи рукою, і вони тріснули. Уламки скла посипалися на підлогу. В цей час іграшки в шафі ожили. Лускунчик став збирати лялькове військо на війну з мишами. Ляльки охоче йому підпорядковувалися і називали своїм королем.
Лускунчик стрибнув з полиці на підлогу і міг би розбитися, але лялька Кларуня підхопила його на руки. Вона була закохана в Лускунчика. Лялька хотіла повісити на Лускунчика свій пояс, але той відсторонився і пов'язав на руку стрічку, якою була підв'язана його щелепа.
Марі,
На підлозі розгорілася битва між іграшками та мишами. Солдатики Фріца марширували, а потім обстрілювали з гармати мишей драже і пряниками. Миші атакували, вводили в бій нові сили і незабаром зім'яли правий фланг. Але на лівому ляльки трималися і вірили в перемогу. Там оборону очолювали китайські імператори, в підпорядкуванні яких були тунгуси, мавпи, трубадури. Але і там миші прорвалися, і ось уже мишачий король підбирався до Лускунчика. Налякані тікали, а миші оточували Лускунчика.
гусари,
Бажаючи врятувати Лускунчика, кинула в мишиного короля свій черевичок.
Марі,
Від сильного хвилювання дівчинка знепритомніла.
Марі,
Приходить до тями вже в ліжку. Вона порізала склом від шафи і могла померти від втрати крові, якби мама вчасно не знайшла дівчинку у вітальні. Вона розповіла батькам про битву мишей і Лускунчика, але всі вважають, що вона просто марить. У гості приходить хрещений Дросельмаєр.
Марі,
Кидається на нього з докорами, так як вважає, що хрещений допомагав мишачому королю. Тоді Дросельмаєр починає поводитись як лялька і знову співає мишачу пісню. Всі з подивом дивляться на хрещеного, але той пояснює, що цю пісню він часто співав хворим дітям. Потім Дросельмаєр дістає Лускунчика і бачить, що той знову цілий, а зуби у нього краще колишніх.
Марі,
Але шаблі у Лускунчика немає, так як, за словами Дросельмаєра, шаблю чоловічок має дістати сам. Потім хрещений вирішує розповісти дівчинці казку про твердий горіх. В одному королівстві народилася принцеса Пірліпат, яка росла дуже красивою. Одного разу в палаці зібралося багато гостей, і король попросив королеву приготувати її фірмову ковбасу. Королева пішла на кухню і зайнялася приготуванням. Але коли вона обсмажувала сало, з'явилася Мишельда, мишача королева, і попросила сала. Королева була доброю жінкою і дала Мишельді шматочок сала. Але тут набігло безліч родичів Мишельди, які розтягнули більшу частину сала. Як наслідок, в ковбасі було мало сала, що дуже засмутило короля. Коли він дізнався, що вина в тому була Мишельда, то велів своєму раднику Дросельмаєру створити мишоловки.
У ці мишоловки попалися сім синів Мишильди, її тітоньки і куми, і всі вони були страчені. Тоді мишача королева лютувала й обіцяла помститися. Знаючи мстивий характер Мишильди, королева наказала охороняти принцесу Пірліпат декільком нянькам з котами. Та вони її не змогли догледіти. Мишильда пробралася до принцеси та перетворила її у потвору. Заспокоїти Пірліпат тепер могло тільки клацання горіхів. Тоді Дросельмаєр за допомогою придворного звіздаря обчислив гороскоп принцеси, щоб дізнатися, як зняти чари. З'ясувалося, щоб звільнитися від чарів, досить було з'їсти смачне зернятко горіха кракатука, який мав дуже тверду шкаралупу. Цей твердий горіх мав розлущити перед королівною юнак, який ще ніколи не голився і не носив чобіт, а потім заплющеними очима подати їй зернятко. Після цього юнак мав відступити на сім кроків, не озирнувшись і не спіткнувшись, і тоді чари мали розвіятися, а юнак міг розплющити очі. Дросельмаєр повідомив це королю, але сказав, що поки ні юнака, ні горіха у нього немає. Король розгнівався і відправив його із звіздаря на пошуки горіха і заборонив повертатися без нього. П'ятнадцять років поневірялися по різних країнах Дросельмаєр і Звіздар, але ніяк не могли знайти горіх Кракатук. Тоді їм спала на думку ідея – не мандрувати десь далеко, а пошукати горіх в рідному Нюрнберзі. Вони повернулися, і Дросельмаєр розповів про свою біду двоюрідному брату. Виявилось, що той мав горіх Кракатук, а хлопцем, який міг розбити чари, був його небіж, син того ж двоюрідного брата на ім'я Лускунчик. І ось все було готове до того, щоб зняти чари з принцеси. Молодий Дросельмаєр легко розкусив горіх і подав його принцесі. Та з'їла горіх і одразу стала красивою. Лускунчик відступив на сім кроків назад, коли йому під ноги кинулася Мишильда. Хлопець наступив на неї і так спіткнувся, що мало не впав. І тієї миті юнак став такий самий потворний, як перед тим була королівна Пірліпат. Лускунчик розчавив Мишильду, але було пізно. Принцеса відмовилася вийти заміж за таке страховисько. Король вигнав Дросельмаєра старшого, його племінника і звіздаря. Однак останній передбачив, що Лускунчик буде принцем, і потворність зникне, якщо він переможе сина Мишильди Мишачого короля, і якщо його полюбить прекрасна дівчина.
Коли Марі одужала, вона стала багато часу проводити біля шафи і розмовляла з Лускунчиком, не чекаючи, що він їй відповість. Але одного разу тонкий голосок проспівав їй дзвіночками «Я буду твій».
Марі.
Сказала Дросельмаєру, що знає, що її Лускунчик – це його племінник, і розповіла про битву між ляльками і мишами. Вона запитала, чому Дросельмаєр не допоможе Лускунчику. Хрещений відповів, що тільки вона може допомогти Лускунчику. Мишачий король став дошкуляти, погрожуючи загризти Лускунчика.
Марі.
Він вимагав віддавати йому цукерки, марципан, цукрових лялечок. Батьки Марі не знали, що робити з мишами. Вони поставили навколо кілька мишоловок, які приніс Дросельмаєр, але миші не зникли.
Марі.
Плакала і теж не знала, що робити, але одного разу вона помітила на Лускунчику криваву пляму, яка залишилася ще з тієї пам'ятної битви, і почала відтирати її. Раптом Лускунчик потеплішав і ворухнувся. Він попросив дати йому шаблю. З шаблею їй допоміг Франц. Він дав шаблю свого кірасирського полковника і його відправив на пенсію у шухляду.
Марі.
Дала шаблю Лускунчику. Наступної ночі вона почула дивний звук і подумала, що це мишачий король. Але це був Лускунчик, який приніс їй сім корон мишачого короля і голосив, що вбив чудовисько. Лускунчик запросив дівчинку в лялькове царство. Вони піднялися по сходах через рукава шуби в шафі і опинилися на льодяниковому лузі.
Марі.
І Лускунчик пройшли через різдвяний ліс, апельсиновий струмок, пряникове село і багато інших чудових місць казкового королівства. Але Лускунчик вів дівчинку в столицю. Переправившись через рожеве озеро, і Лускунчик опинилися у столиці царства – Конфетенбурзі.
Марі.
Жителі радісно зустрічали Лускунчика як свого принца. Багато чудес було на вулицях міста, жителі якого боялися тільки кондитера. Нарешті Марі підійшла до марципанового замку. Там Лускунчика зустріли чотири красиві принцеси, його сестри. Лускунчик розповів про свою перемогу, допомогу Марі, і всі вирішили, що вона найвродливіша з дівчаток в світі.
Марі.
Прокинулася в ліжко і побачила свою маму. Вона розповіла батькам про чудесний замок, але, звичайно ж, всі вирішили, що це сон.
Марі.
Показала сім корон мишачого короля, і всі здивувалися, але Дросельмаєр пояснив, що це коронки від ланцюжка, який він давним-давно подарував Марі. Коли вона прямо сказала, що Лускунчик племінник хрещеного, той насупив брови і сказав, що то все вигадки.
Марі більше не розповідала про чудову країну, але одного разу, сидячи біля шафи, сказала Лускунчику, що вона не відкинула б його, як принцеса Пірліпат, за те, що він втратив красу через неї. І пролунав гуркіт. Вона впала зі стільця. До неї підбігла мама і сказала, що приїхав молодий племінник Дросельмаєра, дуже гарний молодий чоловік, який чудово гриз горіхи. Коли молодий Дросельмаєр побачив дівчинку і залишився з нею наодинці, він подякував дівчинці за своє спасіння і запропонував стати його дружиною, на що вона погодилась. А через рік він забрав її до свого чарівного лялькового королівства. Читала Руденко Іванна для довідка бі сі ей.